Укажіть правильну нерівність. Ну, давайте подивимося на ці 5 нерівностей. Оберемо спочатку для себе такі найпростіші. Ну, от, наприклад, друга нерівність. Ми зразу можемо з'ясувати, що вона невірна, тому що в розряді соті тут одиничка, а тут 0. Одиничка більше нуля, тому ця нерівність вже неправильна. Давайте подивимося на нерівність Г. Однакові чисельники, але більше той дроб, у якого знаменник менше, а тут навпаки, тому це неправильно. Давайте на Д подивимось. 7 дев'ятих – правильний дріб, 3 других – неправильний дріб, правильний не може бути більше, ніж неправильний, тому це невірно. Ну і залишилось у нас дві нерівності А та В. Їх потрібно перевірити. 2 цілих та 2 цілих у нас однакова ціла частина, тому перевіряємо дробову частину. 3 можемо поділити на 7 в стовпчик. 0 цілих, тут буде 30, беремо по 4. 4 помножити на 7 – 28, остачі 2, нулик зносимо, беремо по 2, 14, 6, в остачі нулик зносимо і далі беремо по 8, буде 56, ну і так далі, будемо ділити. Але нам далі не потрібно, тому що тут вже у нас в розряді тисячні вісімка стоїть, а тут в розряді тисячних дев'ятка стоїть, а такого бути не може. Не може бути 2,428 тисячних бути більше, ніж 2,429 тисячних. Тому це нерівність невірна. Ну і залишається нерівність В. Вона вірною. Можемо вже відповідати, що це нерівність В, але ну, перевіримо. 11 поділимо на 15. Це у нас від'ємні числа, коли від'ємні порівнюються. Модуль якого числа менше, то число буде більшим. Якщо 11 ми ділимо на 15, 0 цілих, тут буде вже тоді 110, 110 ділимо на 15, беремо по 7, тут буде 105, 5 в остачі нулик зносимо, беремо по 3, тут буде 45, ну і знов буде повторюватися, тому тут буде мінус 2,7, і далі трійка, можна її в періоди записати, і це буде більше, ніж мінус 2,74. Тому відповідь В.